Кількість крадіжок з банківських карток в Україні зростає. Експерти класифікують ці крадіжки як фінансову кіберзлочинність, а основною причиною її сплеску називають зростання числа банківських операцій через інтернет. За оцінками банкірів, ними користується кожен шостий українець. Так, шахраї підробляють сайти популярних інтернет-магазинів, і коли ви вводите на такому сайті свої дані, з вашої картки списують кошти, звісно, оплачений товар не приходить.
При расчетах в интернете нужно очень, э, скажем так, смотреть э, на сайты, чтобы они были, ну, скажем так, э, легальные, чтобы там была защита визы или мастер-карда именно от мошеннических операций.
Якщо ви часто здійснюєте покупки через інтернет, то фахівці радять зробити додатково до основної картку з невеликою сумою на рахунку.
Лучше выпустить дополнительную карту к основной карте, где четко можно установить лимит, с которыми можно работать в интернете. А также можно, <clears throat> значит, выпустить так называемую виртуальную карту для интернета, это как дополнительная карта к основной карте. И тогда уже проводить расчеты именно по этой дополнительной карте.
З інтернет-шахрайством зіткнувся один зі співробітників банку, розповідає Олег Нікітенко. Не втратити свої заощадження йому допомогла послуга СМС-повідомлення.
Когда он пытался что-то купить на каком-то сайте, и непосредственно через буквально через час или два с, с другого совершенно сайта с него пытались снять двести-триста гривен, но он вовремя сообщил в банк. В этом именно помогло смс-уведомление. То есть он увидел, что прошла данная операция, позвонил в колл-центр, и данная операция была заблокирована.
Співробітники банків запевняють, для злодіїв найважче дізнатися пін-код, тому знімати гроші краще в банкоматах, які розташовані в банках, або поряд з ними, бо за цією територією стежать відеокамери.
Посоветую, чтобы, значит, банкоматы, которые использует человек при снятии, это в основном были при банках или в каких-то крупных торговых центрах, где очень большая проходимость людей, чтобы не было, ну, возможности мошенникам незаметно вот это все проделывать.
При роботі з банківськими картками дотримуйтесь простих правил. Введіть пін-код, закриваючи клавіатуру руками, нікому не давайте свою картку та не кажіть пін-код. А якщо у вас є хоч найменші підозри щодо роботи банкоматів, не проводьте на ньому ніяких операцій.